Чоловік при посаді, при владі, народжений 4 числа, і його секретарка народжена 14 числа. Між ними виникає поле 4 плюс 14, 18 аркан, місяць. Обмани, самообмани, ілюзії і дуже багато страхів. Начальник такий рішучий, такий владний зі своїми підлеглими. Щойно він їх шикував, лаяв, кричав на них, але щойно заходить до кабінету секретарка, він надягає маску 4 плюс 18 аркана Шут. Він одразу стає капризним, безпорадним. Він їй говорить: "Юлічка, я так втомився". І секретарка одразу йому: 18 плюс 14 та мінус 22, 10 аркан колесо фортуни. Я готова задовольнити будь-яку вашу потребу. Секретарка клопочеться навколо боса. Зараз, зараз, вам чайочок з ромашкою чи з м'ятою заварити. Я медку ще принесу і бутерброди, спочиньте трошки. Секретарка так гарно гармонізує свого боса, дає йому таке розслаблення, що він готовий хоч трошки побути дитиною, якою опікується. І суворий своїми підлеглими бос починає в цьому полі довіряти своїй секретарці, такій маленькій і незамітній. Але колесо фортуни на стороні секретарки. І бос звикає до того, що секретарка настільки віддано себе проявляє, приймає його в будь-якому стані, що починає їй дуже потужно довіряти. Поле аркану місяць сильно викривлює реальність, і бос в секретарці починає бачити ту ілюзію, яку вона зображує. Її вдавану відданість він приймає за реальність. Секретарка бачить боса в різних станах, знає всі його таємниці, знає, що він їсть, з ким він спить, знає нюанси бізнесу. Але в стосунках між ними є ще одне поле – поле масок 22 плюс 10 – 10, тобто на стороні секретарки цілих два колеса фортуни, котрі показують неабияку матеріальну зацікавленість. І тут виникає питання, чи зможе секретарка втриматися на відданості босу і не спокуситися на великі гроші, які їй можуть запропонувати за те, що вона розповість таємницю свого начальника, як це зробила хатня робітниця Алли Пугачової. Небезпека поля 18-го аркана місяць в тому, що воно існує для обох. Ніч, темно, нічого не видно, тумани, обмани. Боса може цілком влаштовувати рівень кваліфікації та працездатність секретарки, але він може побоюватися витікання інформації через неї. В свою чергу, секретарка може таємно збирати матеріали, досьє, щоб вигідно продати на сторону.
Тобто вони таємно можуть почати грати один проти одного. Тиха украинская ночь, но сало надо перепрятать. Отже, вся енергія може піти на те, що треба постійно думати. А знає про це партнер? І це вже проблема, і буде складно з цього виплутатися.